Вітання! Сьогодні спробуємо розібратися у такій заплутаній картині подій навколо України. Маємо цілу добірку джерел, новини, аналітика, інтерв'ю останніх днів. Говоритимемо про саміт у Парижі, про гарантії безпеки, про, ну, маневри Трампа в Штатах, про дії Росії. Спробуємо все це якось скласти докупи. Отже, Париж. Нещодавно там пройшов саміт, його ще назвали «коаліцією рішучих». Зібралося, здається, понад тридцять п'ять країн, і Макрон заявив про якусь політичну й військову пропозицію щодо гарантій для України. І що ніби двадцять шість країн формально щось пообіцяли. Чи то контингент після війни, чи то, скажімо, засоби для безпеки на морі, в повітрі. Звучить масштабно, так? І Британія там підтвердила про ракети, але от наскільки це все, ну, конкретно?
Так, оце конкретно ключове слово. Бо за гучними заявами часто ховаються м, нюанси. От Радіо Свобода, посилаючись на свої джерела, каже про можливу місію після війни. Цифри називають двадцять п'ять-тридцять тисяч військових, нібито з десятку країн готові. Британія, Франція, північні країни, Балтія, Нідерланди, навіть Австралія. Припускають, що Туреччина – море, Британія і Франція – суша. Але, і це важливо, Макрон постійно повторює, це не війна з Росією, це про мир, про стримування потім. Тобто акцент на «після війни».
Ага, от саме це «після війни» і викликає питання. Той же Валерій Чалий на Радіо Свобода, він же сумнівається. Каже, чи не чергові це слова. Бо гарантії, ну, реальні гарантії, вони ж потрібні зараз, а не тоді, коли, можливо, вже ініціативу перехоплять Пекін та Москва. Він вважає, що справжня підтримка – це щось конкретне, тут і зараз. Ну, не знаю, місії для тренувань, захист заводів. От відчувається цей розрив, так, між обіцянками на потім і потребами сьогодні.
І ось тут, власне, і є ця ключова напруга. Ми її бачимо в багатьох джерелах. З одного боку, амбіції Макрона, європейська єдність якась майбутня, а з іншого – ця критика, як від Чалого, що діяти треба зараз, не колись там. І цей розрив, схоже, він посилюється через, ну, відсутність чіткого лідерства. Особливо зі Штатів. Це ж виводить нас на ширший контекст. Спроба демократії щось зробити разом проти, ну, проти того блоку Росія, Китай, Північна Корея. От чи зможе Європа сама, без Вашингтона?
Це питання.
Оця критика про відсутність лідерства США, вона ніби ставить під сумнів і ті паризькі обіцянки, так? А що ми чуємо зі Штатів? Там же сигнали, ну, дуже суперечливі. Трамп наче й хоче допомогти з мирною угодою. Каже, стежить за Зеленським, за Путіним, щось станеться, його слова. Але тут же Financial Times пише, його адміністрація планує згорнути програму допомоги. Оцю за розділом триста тридцять три. Це ж та, що допомагає країнам-сусідам Росії зміцнювати оборону після вересня дві тисячі двадцять шостого. І це може коштувати їм, як пишуть, сотні мільйонів доларів. Як це розуміти? Одне іншому наче суперечить?
Ну, це виглядає як? Як класичний Трамп, скажімо так. По-перше, його стара пісня. Європа має платити більше за свою безпеку, НАТО, витрати, все це. А по-друге, звісно, внутрішня політика. Юрій Федоренко на ен ві от припускає, Трампу дуже потрібен успіх назовні, особливо Україна, перед виборами до Сенату в листопаді, показати себе миротворцем. Але є інший бік. Дивіться, Фредерік Кемп теж на ен ві аналізував саміт на Алясці. І що вийшло? Путін, здається, просто проігнорував ті погрози Трампа. Навіть більше відповів ескалацію, вдарив по американському заводу в Україні. І той дедлайн у два тижні, що Трамп дав Росії, він минув. Без результату. Тобто вплив, він обмежений.
Цікаво. І от під час розмови з учасниками того паризького саміту Трамп, кажуть, висунув вимоги. Але кому? Європі. Припинити купувати російську нафту, він там цифру назвав один і один мільярда євро на рік від Є С Росії, і тиснути на Китай. Тобто він знов каже, робіть ви, європейці. А самі США, що вони дадуть? Макрон каже, це визначать найближчими тижнями. І що це погоджено з Трампом. Тобто що Європа чекає знову?
Саме так, оця невизначеність Вашингтона, вона все ускладнює. Олександр Краєв на Радіо Свобода слушно зауважує. Це може стримувати деякі європейські країни. Ті, що звикли діяти, ну, разом зі Штатами. Трансатлантична єдність, вона зараз критична, але її випробовують. Цікаво на цьому тлі, до речі, виглядає ініціатива України. Про неї пише «Українська правда». Пропонують США якийсь спеціальний формат захисту неба. Що це точно, поки не ясно. Але схоже на спробу знайти щось конкретне, можливо, більш сфокусоване, менш політично складне, ніж оці загальні гарантії. Прагматичний хід, можливо.
А поки от Захід визначається, домовляється, Росія ж діє. Її дії, ну, вони просто кричать про відсутність мирних намірів. Ескалація після Аляски. Недавній удар балістикою по Чернігову. Влучили в гуманітарну місію. Данську раду у справах біженців. Це ж, ну, це ж відвертий терор проти цивільних і гуманітарників.
І на цьому тлі Путін запрошує Зеленського до Москви на зустріч. Це ж якийсь цинізм. Як це взагалі розуміти? Показати себе миротворцем?
Абсолютно. Це подвійна гра, їхній класичний стиль. З одного боку військовий тиск, безперервний. От Блумберг пише про серйозну стурбованість у Європі. Франція, Німеччина бояться нового наступу. Джерела кажуть про сто тисяч військ на Покровському напрямку. Мета, схоже, Донеччина, решта області. Це реальна загроза. А з іншого боку, оці дипломатичні маневри, які роблять переговори, ну, майже неможливими. Оця остання вимога Путіна про референдуми на окупованих територіях, що, до речі, вимагало б скасування воєнного стану в Україні. Це, як влучно сказав Краєв, інформаційна пастка.
Пастка. А розрахована на що? На внутрішню дестабілізацію в нас? Чи щоб Трамп хопився, бо він же хоче переговорів будь-якою ціною?
Ймовірно, і на те, і на інше. Це ж класика. Висунути умови, які точно не приймуть, а потім звинуватити іншу сторону, от, мовляв, вони неконструктивні. І водночас це сигнал тим на Заході, хто шукає привід для діалогу з Москвою, навіть якщо діалог – фікція. Це тиск на Київ і спроба розколоти міжнародну підтримку.
Позиція України тут чітка. Зеленський от в інтерв'ю Ле Пуан каже, Росія зараз миру не хоче. Піде на нього лише якщо отримає серйозну поразку на полі бою. І жодних територіальних поступок. Бо це, каже, лише плацдарм для нової агресії. І Макрон теж попередив, якщо Росія і далі буде уникати переговорів, то будуть нові санкції від Європи та США. Але чи дієве таке попередження?
Санкції – це інструмент, звісно. Але його ефективність, вона залежить від послідовності, від масштабу. От вимога Трампа до Європи припинити купувати нафту – це такий максималістичний підхід. А те, що Канада приєдналася до Є С і знизила стелю цін на нафту до сорока семи цілих шести десятих доларів, це вже більш поступовий, але реальний крок. Питання в тому, наскільки далеко всі готові йти. І чи вірять вони, що лише економічний тиск зупинить військову машину Кремля без успіхів України на фронті?
І от тут ми знову повертаємось до Європи, до її спроможності діяти рішучіше, можливо, навіть без оглядки на США, як кажуть деякі експерти. От крім тих обіцянок коаліції рішучих, є якісь конкретні кроки щодо посилення саме обороноздатності України?
Так, і це важливо. Потенціал Європи, він стає виднішим, принаймні в плані військової допомоги. Є досить конкретні речі. От Німеччина, пише Шпігель, готує серйозне посилення. Йдеться про П П О, про далекобійні ракети, про обладнання для чотирьох бригад. Це десь чотириста вісімдесят одиниць техніки на рік, це немало. Британія думає про передачу балістичних ракет Nightfall, коли їх розробку завершать. Швеція не виключає продаж гріпенів, хоча й каже, після війни.
Тобто кроки є, може, не такі швидкі, як хотілося б, але вони демонструють зростання участі Європи.
Отже, виходить, Європа таки нарощує м'язи? Чи намагається?
Можна сказати і так. Експерти, яких ми згадували, Чалий, Краєв, Андріана Саєнко, вони ж послідовно говорять про це, що Європі час, ну, позбутися певної залежності від США в безпеці, усвідомити свою економічну міць, вона ж значно більша за російську, і перетворити її на важіль. Цікаво, що і сам Макрон, до речі, підкреслив. Саме здатність української армії стримувати агресію – це і є найважливіша і основна гарантія. Тобто визнання того, що сила на полі бою – це ключ, важливіший за будь-які папери.
Це все, звісно, стратегія, велика політика. Але ж не можна забувати про те, що там на місцях, про людей. От репортаж Радіо Свобода з Посад Покровського на Херсонщині, він дуже нагадує про цю реальність. Село зруйноване, відбудовують з нуля. Держава допомагає, але ж люди живуть під постійною загрозою обстрілів.
І цей репортаж, він показує всю складність. Люди вдячні за відбудову, так, але страх нікуди не дівається. І виникають суперечки про ціну миру. Хтось, можливо, вже знесилений, готовий був би на заморозку по Дніпру, аби тільки не стріляли. А інші категорично проти, бо розуміють, це лише пауза перед наступною війною. Оця внутрішня напруга, вона теж є.
І водночас військові на передовій, як там же в репортажі кажуть, та інші джерела підтверджують, вони фіксують посилення російської активності. Саме от на тлі всіх цих розмов про переговори, гарантії, вони просто, ну, роблять свою роботу, захищають країну. І цей контраст між дипломатією і тим, що на фронті, він вражає.
Так, і це ще раз підкреслює, будь-яка дипломатія має спиратися на реальність, на землі. Без посилення України, без її успіхів на полі бою, розмови про гарантії, про мирні угоди, вони ризикують залишитися просто розмовами. Росія, схоже, розуміє тільки силу. І поки вона не відчує, що ціна агресії стає непомірною, ну, навряд чи вона піде на справжні переговори.
Отже, якщо підсумувати те, що ми бачимо в джерелах, картина, м'яко кажучи, складна. Маємо дипломатичні ініціативи, як от Паризький саміт, якісь потенційні гарантії, але переважно на майбутнє, і не дуже зрозуміло, як вони працюватимуть тут і зараз. Маємо оцю невизначеність зі Штатами, позиція Трампа, як це вплине на союзників. Росія. Росія продовжує свою гру, удари, підготовка до наступів і водночас маніпуляції з переговорами.
Водночас Європа так демонструє більше ініціативи, готовність давати зброю, але чи достатньо цієї рішучості?
Чи стане вона стратегічно самостійною? Це ще питання. Ну а Україна? Україна стоїть, наполягає на своєму і потребує підтримки, своєчасної і достатньої, щоб захиститися і перемогти. Все це створює таку дуже динамічну, але й дуже небезпечну ситуацію.
Справді, здається, найближчі тижні-місяці вони будуть дуже важливими. Чи зможе оця задекларована європейська рішучість стати реальними діями, такими, що змінять баланс сил? Чи вдасться знайти якийсь робочий формат зі Штатами, попри їхню внутрішню політику? І чи не візьме гору спокуса, е, ну, досягти швидкого миру, який насправді буде крихким і лише відкладе проблему?
Це ключові питання, так, як знайти цей баланс між тим, що треба зробити негайно, зупинити агресію, і довгостроковими гарантіями стабільного миру. Чи зможе світ вийти за рамки оцих геополітичних ігор, внутрішньополітичних розрахунків великих держав, щоб запропонувати щось дієве? Відповіді на це вони визначатимуть не лише долю України, а й майбутнє безпеки у світі, власне.
Це були основні моменти з тих джерел, які ми сьогодні розглядали. Сподіваємось, цей розбір допоміг трохи краще зорієнтуватися у поточній такій непростій ситуації. Дякуємо за увагу.